Здоровенькі були, мої дорогі підписники, рідні, друзі, знайомі. Усі-усі, кому хочеться побачити, що я робила сьогодні, як і що було. Сьогодні зранку приїхала провідати мої помідори, які винесла на вулицю з Людочкою. Чи вони не замокли в тих ящиках? Як вони, бідні, на вулиці? Поки що тримаються на вулиці. Тільки в ящиках маленькі дірочки і може затримуватися волога. А помідори не люблять дуже мокроти. Потрібен калій, то я посипала біля стебел трохи попілу, а потім купимо калій і додамо. От такі вони ростуть, ростуть. Може, дозріють. Отак. Але чи на вулиці будуть ті плями? Бачите, починається пляма. От горе, от горе. Не хватає калію. Бідні мої помідорки. Неграмотна хазяйка. Так вже й не навчуся до пуття. Кабачки повиносили на вулицю. Не кабачки, а гарбузи порозстеляли. І ще виноград, помідорчики тут разом з гарбузом стелиться. Чи гарбуз, чи цукін. І в цьому кориті два корчики, три. Ну, ніби тримаються, ніби тримаються. Оце тільки біда, що вони, кінчики в них починають чорніти. Може, не почорніють.
В парничку порозганяла пауків, павутиня, верніше, пауків не бачила. Ну, таке робиться, там було закладено ящиками. О, звільнила, посадила розсаду з вулиці, забрала. І деякі місця посадила нові огірочки. Тут буде кріп, а тут буде петрушка. Посередині корито з пивом для цих тараканів, слимаків. Отак пуста вже палатка. Усі мальви хворі, усі. Листя пропало. В п'ятницю, ні, в четвер, ввечері я бачила саранчу. Не так, як цикада літає ніжненько і сідає на ставочку, а ця не шукала, де сісти, вже вечір був. Літала туди-сюди, як ракета. Літала, літала. Туди-сюди, вправо, вліво, вперед, назад. Страх, страх. Це вже значить і сюди. Ну, я її не спіймала. Вона літала, літала. І так високо, височенько, як дві людини, метрів 4 над головою. Не над головою, а взагалі від землі. От горе, от горе. Ну, ці саранча горе з'їдає все. Горе війна. І саранча теж, можна сказати, горе, як налітає на рослини, все з'їдає, так як в Запорізькій області, то це ж горе. Все зжирає. Бажаю усім хорошого закінчення тижня, спокійних мирних днів, спокійного життя для усіх. Нехай добре буде усіх, для усіх, для усіх людей. До слідуючої зустрічі. Можливо, до понеділка.
Да.